Як розігрували арбітри право, кому почати з центра, кому е, які ворота зайняти на футбольному полі. Зрозуміли, що футболісти з Данії виступають у біло-червоній формі, господарі поля київські динамівці у біло-синій. Динамівці Києва з м'ячем. На правому фланзі там Сергій Ковалець, от бачите, змушений віддати м'яч назад. Отже, склади граючих сьогодні команд. Наші гості. В воротах Ейнар Россбах. Другий номер Хенрік Кестбірг. Третій Міхаел Ларсен. Але увага, в атаці Віктор Леоненко обіграє е, Маровича. Прострільна передача в свій майданчик. Напруга не спадає там. Поблизу захисники Сількеборга вибили м'яч на кутовий. Безперечно, хвилюються і Йожеф Сабо, і Анатолій Дем'яненко, тренери київської команди, яких ви зараз ліворуч на, е, в кадрі бачили на своїх екранах. Динамівці виконують перший кутовий на першій хвилині зустрічі. Підкрутка. Виходить на цю передачу Сергій Скаченко. Динамо Київ. В воротах Олександр Шовковський. Другий номер Сергій Леженцев. Третій Владислав Ващук. Четвертий Андрій Хомин. П'ятий Володимир Шаран. Шостий капітан команди Сергій Ковалець. Сьомий Віталій Косовський. Восьмий Сергій Скаченко. Дев'ятий Дмитро Михайленко. Десятий Віктор Леоненко. Одинадцятий Павло Шкапенко. Головний тренер київського «Динамо» Йожеф Сабо. Тренер, тренери Анатолій Дем'яненко і Михайло Михайлов. Там Бордінгард то, точно зіграв з Фернандесом. Така двоходівка. І що буде навісна передача? Ні. Фернандес одержав м'яч, він у штрафному майданчику. Навісна передача, але м'яч от там у штрафному майданчику киян до датських футболістів не потрапив. Це Соренсен на правому фланзі. І простріл. Ну, не треба хвилюватися, очевидно, саме хвилюванням кваліфікований. І замість Резе сьогодні на поле вийшов Марович. Олександр Шовковський зіграв кулаками, цілком справедливо його атакували суперники. От Віктор Леоненко прийшов на допомогу своїм захисникам і веде боротьбу за м'яч там на місці правого захисника. М'яч не вийшов за межі поля, показує арбітр в полі. Це вже небезпечно. Ну, от тепер е, порушення правил з боку датських футболістів і все спокійно у штрафному майданчику було київського «Динамо». Кияни атакують правим флангом. Віктор Леоненко. Ну от єдина е, заміна е, у складі київської команди. Віктор Леоненко з'явився після Косовський. Ліворуч відкривається Шаран. Поруч з ним там був і Сергій Скаченко. Однак Віталій Косовський передав м'яч на правий фланг. Там Віктор Леоненко. Ну, можна пробити з цієї відстані. Удар відмінно діє Ейнар Россбах. Трапитися і іноді трапляється. От для того існує резервний арбітр, він Ханс Блом. Оце вже небезпечний момент був. Віталій Косовський, треба забивати. Віталій вилучив голкіпера. І ще один удар. Ну, динамівці. М'яч пролетів.
Київських футболістів. Володимир Шаран. Сергій Ковалець взяв ініціативу на себе. Наблизився до штрафного майданчика. Ну тут, як кажуть, стопроцентний штрафний удар. Це прямо проти воріт. Ну, відстань метрів двадцять три двадцять чотири. Красивим був прохід Сергія Ковальця. І лише ось так у недозволений за рахунок. Сильний удар і на місці Ейнар Россбах. Ну що ж, ми лише в одному епізоді бачили у грі голкіпера київської команди Олександра. Датські футболісти, небезпечний момент. Ну як же київські захисники зараз в Данії. Передача на Віталія Косовського. Встигне до м'яча. Так, Віталій встиг. І передача. Небезпечний момент. Ну, ви бачите, що постійно на вістрі атаки, от в той момент, а у таких моментів вже було чимало, коли на лівому фланзі проривався. От подивіться повтор цього епізоду. От передача Володимира Шарана, м'яка, точна передача на Віталія Косовського. І Віталій Косовський от таким е- подивився, де саме Сергій Скаченко, і передача була на Скаченка. Він був на вістрі атаки. Футбол, тобто відстані від м'яча до стінки із гравців. Кияни виконують штрафний удар. Віктор Леоненко, удар і знову на місці Ейнар Россбах. Ну що ж, добряче проти суперниками, втратив м'яч і в контратації датські футболісти. Ні, чітко зіграв Сергій Леженцев. Вибив м'яч із свого штрафного майданчика. З помилки Андрія Хомина. Це може бути небезпечно. Сьомий номер Кельд Бордінггард скористався цією помилкою. Увійшов, що це активно діє Бордінгард. От, бачите, підвівся з лави Йожеф Сабо. Безперечно, нервує тренер київської команди. Ну, не знаю, чи чують його вказівки футболісти, але тренер, безперечно, весь у грі. Сьогодні, звичайно, різні фірми, організації встановили цікаві призи. От супермаркет «Мрія», він нещодавно відкрився у Києві по вулиці Артема, чотирнадцять, чотирнадцять А. Встановив на цей матч спеціальний приз «Динамо» в атаці. Сергій Скаченко відмінно зіграв, не треба забивати. Ну що поробиш, якщо так? Просто фантастично діє Ейнар Россбах. Скільки було вже моментів?
Красива комбінація у виконанні київської команди. Триходівка. Відмінний дріблінг. Вихід на ударну позицію. Ну, це дійсно у стилі Олександра Заварова зараз було зіграно. І ще один. Виконують кутовий. Небезпечний удар. Відмінна комбінація. І рахунок стає один нуль на користь динамівців Києва. Ну нарешті, нарешті динамівці досягли свого. Якщо зараз буде повтор епізоду, розбігається і, очевидно, кидатиме у штрафний майданчик. Так і сталося. Динамівці першими опинилися біля м'яча. І тепер уже все спокійно. Ну, треба віддати м'яч подалі від воріт. Хороша передача на правий фланг. Ну, треба підтримати зараз атаку з правого флангу. Віктор Леоненко демонструє дріблінг. Увійшов в штрафний майданчик. М'яка передача і треба... Можна було забити з цієї позиції. На вістрі атаки був все той же Сергій Скаченко. І знову таки головою в падінні намагався пробити. Ну, торкнувся м'яча. От подивіться, Віктор Леоненко відмінно обіграв суперника. І така зряча передача на Скаченка. Стрибає Сергій. М'яч пролітає поруч зі штангою. Ну, погодьтеся, шановні друзі, такий футбол нам повинен подобатися. Динамівці сьогодні належним чином налаштувалися от за допомогою цих людей, яких двох матчів. Андрій Хомин обіграв Бордінгарда. І ще одна передача знову на Скаченка, але Віталій Косовський повинен був зараз подвоювати рахунок. Ну от все більше і більше зараз помилок роблять у захисті гравці оборони Сількеборга. Подивіться, як красиво зіграв Андрій Хомин. Двох суперників обіграв і знову таки зряча м'яка передача. Ну а далі вже просто м'яч зрізався з ноги Віталія Косовського і удар втратив м'яч. Лівим флангом атакують гості. От передача на правий фланг на Хансена. Хансен зупинився, Хансен, потім все-таки побіг до м'яча, встиг. Ну, не так-то легко обіграти Владислава Ващука. Незважаючи на молодість, а Ващуку лише дев'ятнадцять років, це досить таки чіпкий футболіст, який добре розуміється в індивідуальній грі проти нападаючих. І удар по воротах. Дмитро Михайленко бив, іще один удар Сергій Скаченко. Рахунок стає два нуль. два нуль на користь київської команди. Відмінно зіграли в цьому епізоді київські динамівці. Подивіться ще раз. Почавши атаку від своїх воріт, вони швидко наблизились до штрафного майданчика команди гостей. Бив Дмитро Михайленко. М'яч відскочив.
До Сергія Ковальця. І удар Сергія Ковальця був не сильним, але напрочуд точним.
М'яч забив Сергій Ковалець, номер шостий.
Впритул із лівою від голкіпера Айнара Россбаха штангою. М'яч влетів у ворота. Тут уже нічого не міг вдіяти Айнар Россбах. Молодці «Динамо». Я думаю, що лише по першому матчу вам деякі прізвища цих футболістів відомі. Це, звичайно, не еліта європейського футболу, але, я думаю, ви зі мною погодитесь, Сількеборг такий середній, але міцний. Ну, як справжній досвідчений футбольний гросмейстер зіграв зараз Владислав Ващук спокійно, хоча було небезпечно. Віктор Леоненко в атаці обігрує суперника і проскознувся наш нападаючий. І втрат у штрафному, навіть воротарському майданчику київської «Динамо». Ну, прострільна передача. А от тепер навіс. Небезпечно, але м'яч пролетів над перекладиною. Повтор цього епізоду. Бачите, як багато футболістів і київської команди, і команди Сількеборг. Але, на мій погляд, не зовсім вдало зараз розпорядилися м'ячем датські футболісти. І тому щось серйозне створити біля воріт положення поза грою. От бачите, як щільно опікають Віктора Леоненка. Положення поза грою немає, треба забивати! Передача назад. Ні. Павло Шкапенко міг же і сам бити. Ну, про цю заміну ви знаєте. Першого тайму, підбиваючи деякі підсумки першої сорока п'яти хвилинки. Треба зважити на те, що динамівці активно почали зустріч і постійно нагнітали обстановку у е- штрафному майданчику своїх суперників. Це призвело до того, що почала роз, розхитуватися е, оборона Сількеборга. В ній е, прудкі нападаючі київської команди Скаченко, Леоненко, з м'ячем Олександр Шовковський. І врешті-решт на двадцять першій Соренсен на лівому фланзі. Четверо футболістів Сількеборга зараз організовували цю атаку. Ну, удар не точний. І тепер удар м'ячому у штрафний майданчик київської команди. Ось навісна передача. Виходить Олександр Шовковський, не дотягується до м'яча. Ну, просто я не знаю. Щастя. Дуже неприємний момент. Ось подивіться, повтор епізоду. Олександр Шовковський не дотягнувся до м'яча. Брун зробив передачу. І далі вже, ну, дуже небезпечно тут зіграв Хайнс Фернандес.
Кестбірг. От передача на лінію штрафного майданчика. Виходить Олександр Шовковський, не дотягується до м'яча. І знову небезпека. Ну, на щастя, і динамівці, і нападаючі Сількеборга. Дві вісім передачі на ривок. От на ваш екран. І от деякі футболісти з того складу і зараз захищають кольори київської команди. На жаль, правда, немає у складі в атаці динамівці. І ще була відмінна нагода у них для того, щоб забити третій м'яч у ворота Сількеборга. Ну що ж, Сергій Скаченко, який активно діяв протягом перших хвилин двадцяти-двадцяти п'яти, ось активно почав і другу половину зустрічі. Подивіться повтор цього епізоду. Передача Сергія Реброва, виходить на цю передачу Сергій Скаченко. Бордінгард зробив передачу Соренсену в центр. Ну, датський футболіст увійшов в штрафний майданчик. Соренсен, він саме на ваших екранах увійшов. Біля м'яча Володимир Шаран. І удар по воротах. Ну, до воріт було метрів двадцять вісім тридцять. Сергій Леженцев захисник, але ви бачили, що удар у нього не вийшов. А це капітан «Динамо». Нестачу саме цього лідера київської команди Олега Лужного. Ну, будемо сподіватися, європейського рівня. Московський «Спартак», Парі Сен-Жермен, Франція і Баварія Мюнхен. От тоді, безперечно, буде грати і Олег Лужний. Зараз небезпечний момент на ударну позицію Кельд Бордінгард виходив. Но відмінно зіграв і Олександр Шовковський. Сміливо кинувся під удар голкіпер київської команди і врятував її від небезпеки. Що ж, оплески на адресу Олександра Шовковського. Подивіться, який небезпечний момент був. Точна передача демонструють датські футболісти. Андрій Хомин вибив м'яч точно на партнера, на Сергія Реброва. Ну, Сергій не зовсім точно виконав передачу. Довідник великим обсягом, десь понад сто сторінок. Футбол дев'яносто чотири до українського футболу. Ну, а я просто <laughs> змушу, які вміють зробити швидкісний ривок і створити небезпеку. А зараз небезпека біля воріт київського «Динамо». Ну, все обійшлося. Все обійшлося з м'ячем Олександр Шовковський. Ну, а можливість у Петера Соренсена була, ви самі бачили, яка. Ось зараз повтор цього епізоду. Точна передача. І, ви знаєте, от брак техніки завадив зараз нападаючому датської команди.
Повторюю, дуже щільно опікають своїх суперників датські футболісти, тому динамівцям не вдається розіграти, розіграти комбінацію і не вдається зробити передачу на хід комусь із форвардів. Олександр Шовковський вибив м'яч, однак Бордінгард наближався до воріт київської команди. Хтось підійде. Так, Сергій Скаченко став у стінку. Ну, а біля, біля м'яча одразу троє е, датських футболістів. Не знаю, для чого там їм утрьох перебувати. Ось Тюгесен підійшов праворуч, йому зробили передачу, а удар у нього вийшов. Оборона лише за зонним принципом. Атаки організовуються здебільшого довгими передачами м'яча в лінію атаки. Це після перерви в першому таймі. Е, жорстка боротьба, безперечно, дозволяється, і вона іноді і видовищною здається, але правил атакували своїх суперників датські футболісти. Це Сергій Скаченко на ваших екранах. Тюгесен, Фредріксен. Удар з-під захисника, але м'яч влучив у ногу Владислава Ващука. Навісна передача, небезпечний удар і м'яч в сітці воріт київського «Динамо», на жаль. Ну що ж, красивою була ця комбінація у виконанні Сількеборга. І у нас з вами дещо йокнуло сердечко. два один. Ось подивіться повтор цього епізоду. Фредріксен вів боротьбу за м'яч. Удар. М'яч влучив в ногу е, Владислава Ващука. Далі навісна передача.
М'яч забив Хайне Фернандес, номер одинадцятий.
Спокійно, він зараз м'ячем. Сергій Ковалець дивиться, кому віддати. Ну, треба партнерам відкриватися. Володимир Шаран, навісна передача на Скаченка. Ні, м'яч далі там до Реброва вже спрямовувався. Це Павло Шкапенко. Тепер уже час нервувати і хвилюватися і Йожефу Сабо, і Анатолію. Але зараз, думаю, у нього настрій змінився.
Тюгесен стрибав, ну, м'яч залишився у датських футболістів. Ну, от якщо у динамівців є ще сили, то треба б їм би зараз застосувати. Що ж, і комбінації у виконанні датських футболістів теж викликають задоволення болільників. тринадцятий номер – це Олександр Призетко. Нападаючий київської команди готується вийти на футбольне поле. Ну, ми знаєте, що, знаєте, що Призетко в окремих матчах і в середній лінії діяв так чи інакше, але саме атакуючі порядки вирішили зміцнити тренери київської команди. Фредріксен з м'ячем демонструє техніку. І знову навісна передача. Небезпечний момент! Бордінгард робив прострільну передачу. Зараз ні, це вже був удар по воротах. У ближній кут спрямовував м'яч Кельд Бордінггард. Ну, уважно діяв Олександр Шовковський. Зараз пропонує своїм партнерам йти вперед, йти вперед. От повтор цього красивого по футбольному епізоду. Прострільна передача. Отже, замість Павла Шкапенка у складі київського «Динамо» на поле виходить Олександр Призетко, тринадцятий номер. Дві заміни зробили кияни. Одну.
У команді
Ці не поспішають. Ну що ж, зараз час працює на них. Гарматний удар Дмитра Михайленка. Моментів, коли лікарі, масажисти обох команд красиві комбінації. А ось після того, як вони зіткнулися із пресингом датської команди, поки що у них гра розладналася. От комбінація стінка. Сергій Скаченко пробив, однак влучив у захисника датських. Ну, там втрутився в ці події Андрій Хомин. Тюгюсен вводить м'яч із-за бокової. І він же виконує навісну передачу. Один. Знову датчани е, йдуть вперед. І знову навісна передача. Ну, там Андрій Хомин вибив м'яч. Кестбірг. І удар по воротах. Шовковський на місці. Вони попереду два один, і цей рахунок їх цілком влаштовує. Ну, подивіться повтор цього епізоду. Удар по діагоналі метрів з два. Дуже важливо зараз уважно зіграти у своєму штрафному майданчику в ті хвилини п'ять-шість, що залишилися до закінчення матчу.
Безперечно, будуть йти вперед у штрафний майданчик, будуть падати там футболісти Сількеборга для того, щоб арбітр призначив пенальті. Це все зрозуміло і, безперечно, про це знають і київські захисники. Ну от нарешті, черговий раз збили е, Віталія Косовського і нарешті попередження зустрічі після перерви. Дає можливість футболістам поштовхатися, повести таку силову боротьбу. Але от щодо першого, тобто поштовхатися, от в цьому перемагають своїх суперників, переважають вірніше. Сергій Ребров на наших екранах. Ну, гадаю, що вони заб'ють, то, безперечно, принесе перемогу за підсумками двох матчів. Ми з вами, безперечно, сповнені надії, що цього не станеться, і динамівці зможуть, зможуть довести поєдинок до загальної перемоги. Сергій Ребров.
Організованість. Всі виходи з арени відкриті. Не поспішайте, будьте уважні. Пам'ятайте, що серед вас знаходяться діти і люди літнього віку.
Олександр Шовковський не буде поспішати, безперечно, не буде.
Не залишайтесь байдужими до порушників громадського порядку, які заважають нормальному виходу з трибун.
А зараз <laughs> апелює до нього арбітр, пропонує йому швиденько-швиденько вводити м'яч у гру. Ну, що і робить Олександр Шовковський.
Будьте уважні і обережні на магістралях і вулицях нашого міста.
Сильний удар на праву половину поля. Там Сергій Ребров вів м'яч, боротьбу за м'яч. Дмитро Михайленко на лівому фланзі. Ну, його дуже жорстко зараз атакує Михаель Ларсен. Збив нашого футболіста з ніг. І одержує попередження. Третє попередження хвилини для того, щоб спробувати зрівняти рахунок у матчі. Навісна передача. Тюгесен вибив м'яч із свого штрафного майданчика. Ну, це удар так. Дуже хвилюємося. Хвилина чи дві до закінчення матчу. Рахунок два один, який влаштовує київське «Динамо». Цей рахунок виведе київське «Динамо» у Лігу чемпіонів, але треба довести поєдинок до перемоги. Бордінгард віддав м'яч на Ларсена, той на Тюгесена. Динамівці перехопили м'яч. Ось можна зараз контратакувати. Передача на лівий фланг. Положення поза грою не було. Ну що, треба забивати? Удар! Фантастично! І Віталій Косовський. Віталій Косовський робить рахунок три один. Все, це перемога. Всі динамівці прибігли до цього футболіста, до Віталія Косовського. Ну а ми з вами маємо можливість, шановні телеглядачі, одержати насолоду від красивої комбінації динамівців. Ось він, Віталій Косовський, і удар лівою ногою в дев'ятку. три один. Це перемога. Це перемога у день великого свята національного, у день третьої річниці незалежності України.
М'яч забив Віталій Косовський, номер сьомий.
З чим ми вас, шановні друзі, і вітаємо. Чудовий подарунок зробили київські Футболу це безперечно. Кияни виходять в Лігу чемпіонів, а це вже говорить про те, що вони в еліті. Отже, пролунав фінальний свисток. Динамівці Києва виграли повторний матч у команди Силькеборг з Данії з рахунком три один. І на цьому ми закінчуємо трансляцію з Київського республіканського стадіону.